Вітаю! Ну що, запаслися чіпсами, такими чи такими, колою і готові дивитися бабусине відео? Ну що, поїхали! Відео від бабусі. Вітаю, любі друзі! Ви знову на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я не думала вже сьогодні знімати відео, навіть планів таких не було. Але сьогодні я зробила собі ось такий маленький подаруночок. Показую дешевенький подаруночок. І в мене виходить і планується блокбастер, тому що саме так перекладається ось це слово. Я не могла зрозуміти, до чого блокбастер. Потім я його взяла в лапки. Це ще й сенсація, і новинка, і все таке. А в мене є сьогодні ось така манюсінька орхідеєчка. Як ви бачите, чому я її взяла і розумієте, бо квіточки вже всі обсипалися. Оціночка перша вже пройшла, бо наклеєний цінничок. І, як бачите, в мене є ось така тепер показова площа. Дуже мені подобається, хоча це зовсім не для показів, а для пересування горщиків. Ну що ж, купили ми орхідейку таку симпатичну, таку прямо і... Та-дам! Блокбастер починається! Вороги наступають. Найцікавіше, що в магазинах ми не бачимо всьої цієї краси. Це червець. Мучнистий червець, наш улюблений, наш найчастіше полюбляємий. Хоча, можливо, в когось і тріпси. Ну що ж, перше, що я вам показую, завжди вам кажу, що це ми дивимося постійно, на, перевіряємо на шкідників і обробляємо. Обробити коріння я не зможу й полити, це найпростіший варіант, тому що тут чвакає вода. Тому, що ми зараз робимо? Видаляємо механічно. Не дуже зручно, сама знімаю, сама, як ото кажуть. Так, ось цей ворог наш. Головне тепер визначитися, ну, вже ви, думаю, бачите. І визначатися нам особливо не доходить. Доросла особина і до того ж жива.
Ну що, ми її знищуємо механічно. Це в мене такий, дівчатка, стіл для обробки, схожий на все інше. Ну, це мені виділили цей столик і тут творю, що хочу. Він не один, тому я видалю потім. Оброблю серветками все, що можна. Знімаю, дівчатка, сама, не дуже це зручно. Зараз я оброблю листочки, подивлюся, що у нас вийде. Кліща я не побачила, але обробила я листочки, знайшла ще маленьких. Дівчатка, чесно, водичка аж квакає. Поливати я, ось ви бачите, виступає вода. Поливати е, ядами, отрутою неможливо. І тут їх море. Оптимальний варіант – обрізати повністю квітконосик, щоб не ризикувати, або обробити по квіточці. Але квіточка зазвичай втрачається. Але я вирішила знову поекспериментувати. Я буду видаляти механічним способом. Майже щодня буду обдивлятися. Причина тут достатньо така проста. Всі мої отрути закінчилися майже такого щадящої дії. Залишилися супер-пупер бомби, це типу актеліку. Актеліком обмазати я не можу, це, вибачте, вонятиме так, що втечеш світ за очі. На балконі обробляти теж не можу. Тому єдиний вихід – це прибираю вручну. І поспостерігаємо, чи вдасться мені справитися, хоча б до того моменту, коли з України повернуться знайомі, які повинні привезти мені отруту, яку знайдуть. Ну, ось так. Блокбастер в дії. Хто переможе? Працьовита українка чи заморський шкідник? Спостерігаємо, залишаємо коментарі, чекаю, підтримуйте, перегляди робіть, адже це блокбастер, він же повинен набрати якомога більше переглядів.
Ось ще хотіла вам показати. Не дуже зручно, я вибачаюся, не можу по-іншому зняти. Я обробила листочки, кліща, я вже сказала, немає, але залишається дуже багато білого. Це така як павутина, і тут можуть бути яйця мучнистого червеця.
Часто і густо це отам в пазухах, де були квіточки, і біля пестика. Ви бачите, не дуже зручно, хочеться вам показати, але зовсім нічого не видно, навіть при збільшенні. Я видалила все, що можливо. Лежить вона в мене тепер на серветці вологій, в лишню забирає вологу, не на вологій серветці, а на серветці забирає вологу. Як ви бачите, швидко стає. Ось тут біля, на землі часто і густо бувають, ще відкладаються і вони ховаються. І мені не подобається дуже шийка, вона якась дуже бліда, можливо, була залита постійно, не дай Боже, ще там буде й хвороба. Але тепер ми так, любуємося квітами. Якщо буде проблема, зрізаємо квітконосик, вона зацвіте ще й порадує. А ні, ми й так полюбуємося. Я дякую всім за перегляди, за підтримку. Бажаю всім тихої ночі. Бережи вас, Боже, бережи, Боже, Україну, її захисників, її дітей. І до зустрічі в нових відео!